Напевно, багато хто чув слово саусеп і асоціює його з чаєм. Одні думають, що це трава, другі – це спеція. І лише небагато гурманів точно знають, що саусеп – це екзотичний фрукт із божественним смаком. Де росте фрукт саусеп, який він на смак і які корисні якості він має? У Центральній та Південній Америці, в країнах Африки, у Карибському басейні і навіть на південному сході Азії росте аннона голчаста або гравіола, більш відома в Європі як саусеп. Дерево висотою не більше 2 метрів, поширює навколо себе неймовірний аромат, що виходить від великих, гладких, темних ззовні та світлих всередині листків. А в період цвітіння саусеп усіяний квітками, які є не лише на гілках, а й безпосередньо на стволі. Внаслідок цвітіння на дереві з'являється незвичайної форми фрукт – саусеп. Вага готового до вживання, тобто дозрілого плоду, може змінюватися від 500 грам до 2 кг, але деякі досягають і 5-кілограмової позначки. У момент дозрівання вони мають темно-зелене забарвлення, яке згодом змінюється на жовто-зелене. Форма саусепу овальна або серцеподібна, шкірка покрита колючками. М'якуш дозрілого плоду схожий на вату і має приємний кремовий відтінок. Перш ніж кинутися магазинами у пошуках того, де купити фрукт саусеп, давайте визначимося з його смаковими властивостями. Цей екзотичний продукт не відноситься до дешевих насолод, тому буде шкода витратити на нього круглу суму і потім викинути. Саусеп має досить цікавий, злегка навіть специфічний смак, що нагадує і полуницю, і ананас, доповнений легким присмаком цитрусових. М'якуш фрукта досить м'ясистий. Його можна вживати в сирому вигляді, а також робити з нього соки. Листя і кора дерева теж використовуються, вони додаються в зелений та чорний чай, надаючи напою незвичайний приємний аромат та присмак. У країнах, які є батьківщиною саусепу, цей фрукт на кухні застосовується досить часто. У Європі також практикують його використання для приготування десертів, соків та чаю. З м'якоті роблять морозиво та желе, а також додають її в торти. Фрукт саусеп використовується для приготування коктейлів та напоїв. Свіжий сік змішують з молоком або вершками, додають цукор або сироп. А ось шляхом зброджування із соку готують спиртні напої чи слабоалкогольні коктейлі.
Саусеп може називатися вітамінною бомбою. Цей фрукт містить практично всі вітаміни та мікроелементи, необхідні організму для правильного функціонування. Кальцій, калій, магній, цинк, залізо, натрій допоможуть шкірі, волоссю та нігтям бути міцними та здоровими. Вітаміни групи С та Б позитивно впливають на організм в цілому, зміцнюють імунітет. При регулярному вживанні саусепу імунна система буде стійкою, нерви в нормі, сон міцним, а настрій на висоті. Більше того, якщо ви ведете активний спосіб життя, займаєтесь якимсь видом спорту, вирушайте в магазини та на ринки, туди, де купити саусеп фрукт не складе проблем. Чай із ним або свіжий сік допоможе бути в тонусі під час тренувань. Згідно з медичними дослідженнями, саусеп позитивно впливає на імунну систему людини, виробляючи загальнозміцнюючу дію захисних функцій. Саме тому екстракт гравіоли застосовується як профілактичний засіб у народній медицині. Фрукт саусеп сприяє нормалізації тиску, особливо зниженню високого, та рівня цукру в крові. Саме тому в деяких країнах він використовується в офіційній медицині для лікування діабетиків. Свіжий сік фрукта корисний при остеопорозі та артриті, а настій листя – чудові ліки проти грипу. Дослідження, які проводили європейські вчені, показали, що саусеп – фрукт, який очищає кров. При лікуванні вірусних інфекцій, а також при герпесі його сік позитивно впливає. Це саме стосується і інфекцій сечостатевих шляхів і геморою. Екстракт саусепу використовується при порушеннях функцій печінки, для полегшення стану при лихоманці та астмі. Відмічено позитивний вплив саусепу при розладах сну. Вчені доводять це високою концентрацією в насінні аноноцину, хімічної речовини, що м'яко впливає на центральну нервову систему. Особливістю екстракту є вміння вибірково боротися із раковими клітинами. Порівняно з андріаміцином, найсильнішим протираковим препаратом, екстракт саусепу відстежує та вбиває виключно злоякісні ракові клітини, не впливаючи на здорові. В офіційній медицині він не визнаний, але результати дослідження, що проводилися в 1976 році американськими вченими, говорять про те, що є всі підстави присвоїти екстракту саусепу ранг протиракового препарату.